Докладніше, зокрема, і про Лиман маємо можливість поговорити з Іваном Ступаком, колишнім співробітником ес бе у, а нині експертом Інституту майбутнього. Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, вітаю, студія. Героям слава.
Пане Іване, Лиман от офіційно наш, і президент Зеленський це підтвердив. Скажіть, будь ласка, а яких це наслідків, на вашу думку, на тепер матиме? От і на фронті що зміниться, куди далі підемо? Дуже хотілося б на Северодонецьк, Лисичанськ. І що це зміниться від того на Росії? От ми маємо обурення з того приводу, там закидають оборонцям Лимана, генералам про те, що, мовляв, як так могли здати цей населений пункт.
Ви знаєте, з приводу того, куди ми далі підемо, ну, ми мовчимо, ми ж не знаємо, тільки Генштаб знає, Міністерство оборони, вони нас тим паче дуже сильно просили. Будемо коментувати те, що відбулося, а про план нічого не знаємо. Дивіться, з приводу військової сторони, це, ну, зрозуміло, це, це наші території, ми їх звільнюємо, там е, певна чисельність росіян була в оточенні, десь називалися цифри п'ять і п'ять тисяч росіян. Це, ну, так, непогане таке число. Е, Невідомо, на жаль, скільки там в полон потрапило. Частина була знищена під час спроби виходу, частині вдалося виїхати. Це військова складова. Але я саме в цій історії розглядаю результат саме політичний. Це те місто, там, той регіон, він вийшов зі складу Російської Федерації, ну, тільки-тільки включили, одразу він там проголосив про свою незалежність і вийшов знову до, до складу України. Тобто це було дійсно дуже класно, дуже показово. У росіян дійсно просто рвуться пабліки від... Вони там сокрушаються, як так, пропало все, потеряли все. А побачили вибух, дійсно вибух Кадирова. Він просто розійшовся такою тирадою на військових командувачів, особливо на Лапіна, генерал-полковника цілого. І що цікаво, військові російські це проковтнули. Тобто Кадиров просто принизив російських військових, принизив Пригожин, теж там цей кухар, кухар Путіна, він теж там своїх медіа плював. Але російські військові нічого не відповіли взагалі. Тобто не було позиції, навіть не було якоїсь приватної позиції окремих російських військових, які там могли б там десь там написати, там, не знаю, ВКонтакті, в Телеграмі, що вони там працює, якщо там можуть там вийти в Фейсбук, там через ві пі ен, хай в Фейсбук. Але немає нічого. Тобто вони це з'їли. Вони визнали, що, ну, вони, по-перше, нікчеми, це раз, а по-друге, що вони будуть терпіти приниження не тільки від наших військових, а, а ще й від своїх, від Кадирова. Ну, взагалі, ну, це взагалі, мені здається, принизливо. Наступний крок, коли їх буде, там, не знаю, там, а, принижувати коміки з Comedy Club. Це буде взагалі нонсенс для них.
Пане Іване, але ж лунають припущення про те, що Путін тепер особисто військами керує. Ну, тобто це приниження, яке російські військові проковтнули. Ну, то, мовляв, а що їм було казати, якщо їм Путін віддав відповідний наказ? Ну, от, <laughs> здавалося би, це е, тоді виходить, що той такий Кадиров і той такий Пригожин принижували Путіна. Ну, у разі, якщо відповідає дійсності те, що він віддає безпосередні накази військам.
Виходить так, ну дійсно, там загадкова історія про керування, то начебто Путін приймає активну участь, то там взагалі відійшов. Ну, мені здається, це, як знаєте, от він в дитинстві не награвся цих солдатиків, він починає там, типу, ой, тупо граюся, сюди танчики, сюди там літачок, і так, ні, оце він літає над мапою. Це йому подобається, це він закриває якийсь гештальт з дитинства свій. А, можливо, це з двох сторін намагаються вибити, ну, як Гіркін каже, фанерного маршала, тобто в них там невдачі-невдачі, знизу їх підпирають а, ця опозиція, ну, як умовно назвати опозиція у, в, в особі і Кадирова, і Пригожина. Можливо, вони мають на меті собі поставити нового міністра оборони, ну, який буде більш лояльним до них. А з приводу цієї версії, можливо, ну, є підтвердження, яке? У Пригожина, який постійно конфліктує а, з Шойгу, в нього є бажання, він, до речі, приймає активну участь у постачанні продуктів харчування до а, російської армії, але а, Шойгу постійно блокує і, тобто, ну, не, не дає в повній мірі розгорнутися. Тому, можливо, Пригожин використовує ці ось провали російської армії для того, щоб там звести рахунки Шойгу, пролобіювати свого там міністра лояльного і отримати підряди в російській армії. Ми ж розуміємо, що підряди в російській армії – це просто, ну, золоте дно, особливо з, году, з годуванням, постачанням цих сухпайків, які, до речі, це теж Пригожина історія. І ось на цьому мобілізацію там взагалі можна ще просто ходити, не знаю, в платіні та в рубінах, якщо будеш постачати харчування, продукти харчування до російської армії.
Тобто підкилимні якісь щурячі бої між Пригожиним і Шойгу. І знаєте, от той якраз випадок, коли я за обох. <laughs> Хай кожен з них переможе іншого.
Хай їдять.
Пане Іване, але от дивіться, Америка... фахівці Американського інституту вивчення війни е, діляться своїми припущеннями, висновками, що пріоритетом Путіна на тепер є Херсонщина. От е, вони констатують, що він зосередився саме на захисті і розбудові оборони Херсонщини Запоріжжя і знехтував таким е, чином, певною мірою, оцей от, е, цим от лиманом. Наскільки ви погоджуєтеся з такими припущеннями?
А, можу погодитися, підтримую цю думку, поясню чому. По-перше, а, я розумію, що ну, Кремль, ну, в особі Путіна та всі вони в Кремлі, вони вже втомилися від там Донецька, Луганська, вони цим награлися. Це спочатку було їм цікаво, вони гралися там Мінськ, О Б С Є, там оця спостережна група, спостерігачі. Вже вони награлися. В них з'явилася нова іграшка, називається Херсон, єдиний обласний центр, який їм вдалося захопити після лютого місяця. І Лиман для них дуже таке, ну, погрався, ну, чорт з ним, ну, витримаємо, ну, не здамо українцям, нормально, здамо, ну, не так уж, не, не така уж і велика втрата. А ось Херсон, це для нього дуже важливо. З Херсона можна йому починати, не то, що можна починати, є перспектива, як вони собі планують, руху подалі, заграбастати собі всю Херсонську область, піти до Миколаєва, піти до Одеси, і як вони собі це дуже мріють, вони собі малюють в мріях, це воз'єднання з цим П М Р, з Придністровською Молдавською Республікою. Вони собі там, я впевнений, малюють цю картинку, коли вони, як знаєте, зустріч на Ельбі, тут Придністровська частина, ця військова, росіяни, тут росіяни заходять зі сторони там Одеси, вони там обіймаються, братерствують і е, з'єднують весь цей регіон, відрізають Україну від півдня. Тобто це в них є. І Херсон е, для них це дуже важлива ключова історія. Він не може допустити його втрату. Особливо, що інших здобутків за сім з половиною місяців на фронті у росіян немає. Якщо це втратити, то це неможливо буде пояснити будь-яким логічним, адекватним способом, для, навіть для найтупішого росіянина, який сидить там десь в глибинці, п'є самогон і вірить там Скабєєві з цим Соловйом. Тобто навіть вони будуть сумніватися в адекватності російського політичного та військового керівництва.
Пане Іване, а що на тепер на Херсонщині відбувається? От я нагадаю, двадцятого липня ми вперше завдали хаймарсами ударів по Антонівському мосту, і тоді одразу почалися розмови про те, що ми перебили ці от транспортні артерії. Ну, по тому і ще кілька обстрілів було потужних, і ми тішилися, що ми перебили транспортні артерії, що ми в капкан на правобережжі Херсонщини забрали ці от двадцять, двадцять п'ять тисяч вояків російської армії. Менше з тим, від двадцятого липня, бачите, скільки, скільки вже часу минуло, два місяці, так, що не менше, навіть більше. І менше з тим не схоже, що е, наші плани будуть реалізовані. Ну, тобто ми тоді дійсно мріяли два-три тижні, буквально боєзапас закінчиться, постачань немає, перебиті транспортні артерії і так далі, і тому подібне. Менше з тим, от швидкої такої перемоги на Херсонщині нам не сталося.
Ну, я поясню, дійсно, бо на ну, Херсон ми бачили, що от скоро, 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 але частково це була така велика операція з дезінформацією. Ми теж про це з вами розмовляли, приймав і президент Зеленський, коли він сказав, що от віддаю наказ звільняти Херсон. Вони там загнали своїх військових, загнали боєкомплект максимально, а самі, а ми пішли тим часом там звільняти е, інші регіони України, Харківську область. А міст цей Антонівський на даний час ще не зруйнований, він дуже сильно пошкоджений, але росіяни намагаються там десь його латати, десь там бетоном заливають ці дірки, десь вони клали навіть товсті а, залізні щити, такі листи великі, щоб якось таким чином там перекрити ці дірки. А, в чому фішка? Бачите, що Хаймарси – це а, така влучна історія, це ну, дійсно така класна фішка, класний гаджет, але він не надто потужний, тобто він не може зруйнувати міст. Сама боєголовка, вона не дуже потужна. Звісно, у наступного рівня цих, цих ракет «Атакмс» там ну, суттєва кількість вибухівки, і там декілька ракет можуть повністю зруйнувати там не то, що один проліт цього мосту, а й весь міст. Але ці ракети, які зараз у нас є, вони можуть тільки пошкодити міст і, в принципі, можливо, ще ну, знаходять якимось чином шляхи росіяни, щоб постачати е, до свого угруповання в Херсоні там і провізію, і медикаменти, і поранених вивозити. Вони там робили і понтонні переправи, і там якась там баржа ходила, перевозила. Тобто якісь шляхи ще є, але, а, скажу так, на сто відсотків ці шляхи не працюють. Тобто вони як там в резервному плані, в допоміжному, так, їх можна використовувати, але на сто відсотків забезпечити своє угрупування вони не можуть. Коли українське військо всерйоз займеться Херсоном, всерйоз, от тоді у росіян будуть дійсно великі проблеми. Поки що вони дійсно окопалися, там зробили серйозну, серйозні лінії оборони, і ви правильно зазначили, ці двадцять дві-двадцять п'ять тисяч людей, це ж не просто там мобіки-чмобіки, це дійсно о, ті залишки найбільш боєздатних військ російських, які були і в Київській області, і в Чернігівській області були, тобто з якими дійсно важко воювати, і які, головне, вони вчаться під час війни, тобто вони намагаються не повторювати свої ошибки, ну, помилки, і вчаться також на наших помилках.
Пане Іване, ви згадали про боєкомплект, який вони поназавозили туди, зокрема і на правобережжя Херсонщини. Щойно почули про те, що ми хочемо піти відвоювати ті території. То хотів би вас спитати, дивіться, ми на Харківщині, коли їх звільняли, виганяли, коли вони тікали, да, вони дуже багато кинули, зокрема і боєприпасів, бойової техніки тощо. От сьогодні тішимося з того, що під Лиманом нацгвардійці захопили російський танк Т сімдесят два Б три, ну тобто навіть модифікований. Чому росіяни кидають те і не знищують за собою? Ну то хіба немає такої процедури, що якщо відступаєш, маєш знищити те, що залишаєш ворогу? Чому вони того не роблять? З боєприпасами, ну і, зокрема, з цим танком тощо.
Поясню, це відбувається тоді, коли відступ є організованим, тобто узгодженим, коли є команда зверху, відступаємо, там є чіткі вказівки, там ти, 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 там таким-то підрозділом, ви там провізію забираєте, ви боєкомплект. Якщо не можемо забрати, немає там чим вивезти, там у встановленому порядку знищується. А коли питання ось втечі, ну, і стоїть питання, ти або побіжиш в, в трусах, або без трусів, то ну, точно, що не до цього, не до боєкомплекту, не до танків, не до знищення їх, навіть не до вивезення. Е, Кидається все як є і просто втікаються. Вони втікали і лісом. Е, Я бачив ці зйомки з дрона українського, коли росіяни, вони просто в розсипну через лісосмугу вони втікали. Тобто не організованою такою колоною, а просто там в розсипну і сподіваючись, що там, ну, українці їх не дістануть. Тому і командуванню було байдуже, командування переживало дуже за себе російське і не віддало цієї вказівки. І проблеми зі зв'язком, з комунікацією у росіян дійсно є. Не сто відсотків, сто відсотків, але є. Команди десь не проходять, десь саботуються, коли росіяни бачать, коли в них є опція а, спробувати підірвати, там, щоб українцям не дісталося, але є ризик, що тебе там в полон захоплять біндерівці, як вони кажуть, або там в тебе хаймарс прилетить, або втікти, то звичайно, що не обирають там варіант Б, другий варіант, і швидко втікають, а там, може, командування доповідають, що шеф, так точно, все підірвано, все знищено, все зроблено. Хто там перевірить?
Дякую, пане Іване. І якщо можна, по тих от вже згаданих також вами мобіків. Ми маємо підтвердження тому, що першу хвилю мобілізованих одразу відправили сюди в Україну, затикати дири ті, які вони мають в кількості з тими військами, які воюють в Україні. А тим не менш, другу хвилю вже, кажуть, будуть відправляти на полігони, де щонайменше місяць їх на тих полігонах будуть тренувати. На вашу думку, в принципі, чи можна за місяць чомусь навчити і зробити з тих мобілізованих якусь серйозну бойову, бойову одиницю, зважаючи, що начебто і наших в Британії вчать от ці чотири-шість тижнів? Чи можна це порівнювати?
Ну, дивіться, ну наші ж військові йдуть вже з досвідом своїм, тобто вони йдуть своїм багажем знань, приходять туди. Так, там британці їм розказують там, там, про, про стрілецьку зброю, там, про танки, і а, ну, наші, наші військові просто на свої вже знання накладають там знання ці британські, і все. Тобто ця конструкція, вона логічна і така устойчива. А у цих росіян, які йдуть на там, один місяць, це в кращому випадку, це ще за умови, а, що перша хвиля, яка пішла на фронт, якщо її там одразу там наші військові зметуть, то ось ця, оця друга хвиля, яка зараз там навчається, то її одразу піднімуть і відправлять на укріплення. Тобто ніхто там навчатися сильно не буде.
А, це просто, ну, ні про що. Дійсно, місяць – це взагалі просто хоча б зрозуміти, там, як тримати зброю, яку сторону стріляти. На більш серйозну підготовку просто не вистачає часу. Є там нормативи, що десь два-три місяці і можна зробити плюс-мінус такого, ну, нормального солдата, який може виконувати вказівки якісь, нескладні там операції проводити шість місяців, і тоді вже можна казати, що це такий, ну, серйозний, зубастий військовий. А, він такий для супротивника дуже такий стрьомний персонаж. А тут дивіться, хто приходить. Без військового досвіду взагалі. Тобто вони військових бачили тільки в кіно на дев'яте травня, в бой йдуть одні старики, все. Диспетчера йдуть, пілоти йдуть, там, я не знаю, лікарі, айтішники, те, які теж бачили цю, цю війну, або взагалі війну тільки цього в ка ес го, коли грають там на комп'ютері. Все. Тобто я дійсно не впевнений, що вони зможуть класно підготуватися. Хоча кількість дійсно вражає, і це дійсно, ну, становить проблему. Не можна казати, та, ну ми їх швидко розщолкаємо. Ні, проблема є, але вона не критично-критична.
Ну, дуже сподіваюся, що ЗСУ будуть їх знищувати швидше, аніж та кількість буде переростати в якість. Щодо часткової мобілізації цієї ще хотів би попитати, і щодо тренувань. От ми згадали, як наших за кордоном вчать, і маємо таку інформацію, підтверджену тепер і від Міністерства оборони Німеччини, про те, що над полігоном в Німеччині, де тренувалися наші армійці, було зафіксовано безпілотників, які там або шпигували, або що вони там робили, от на вашу думку. Тобто ем, припускають, що це могли бути папараці, які просто шукали красиві кадри навчання, тренування українців, або ж це могли бути шпигуни е, на користь Російської Федерації. Що такого ті шпигуни могли з тих безпілотників е, побачити, чи міг бути якийсь вилив, витік секретної інформації?
Зрозумів. А, дивіться, з приводу того, хто це міг там робити. Там було повідомлення, що десь десяток безпілотників був, а то й там декілька десятків в різні часи, фіксували їх в різний час. В чому нюанс? Якщо б це були, ну, припустимо, місцеві папараці, а, ну, німці ж ми знаємо, як вони законослухняні, вони ж розуміють, що якщо ти будеш знімати біля військового об'єкту або а, шпигувати, то можна отримати а, серйозні кримінальні проблеми, ну, кримінальне переслідування. Я певний, що німці гратися в це не будуть. Вони навіть за проїзд сплачують там в автобусах, ніхто зайцем не їздить. Я впевнений, що це були росіяни. Росіянам що дуже цікаво. Вони намагаються зрозуміти, яка саме допомога військова піде найближчим часом на фронт, тобто спрацювати на упередження. Хочу зрозуміти, Чу, чи, якій справі навчаються наші військові, в якій кількості, з'ясувати, можливо, їх приналежність до певних родів військ, там, або це спецпризначенці, або там танкісти, або там артилерісти. Тобто, ну, хто саме, можливість ідентифікувати е, персонально і зрозуміти, яка техніка буде передаватися для того, ну, на якій техніці вони тренуватися будуть. Наприклад, там айріси оці, або там, не знаю, гепарди, танки, для того, щоб, можливо, спланувати операцію по е, зриву постачанню цієї техніки. Наприклад, припустимо, наші навчаються на німецьких танках, на цих леопарди, там, неважливо. А росіяни це бачать і потім починають включатися в гру. Або дипломатично руйнувати а, всі домовленості, десь а, включати свою агентуру, яка є в німецькому уряді, а, або там в бізнесових колах, десь грошима перебивати постачання а, запасних частин до цієї техніки, щоб зірвати поставки. Тобто, якщо танк вийде, але без, наприклад, без катків або там без а, систем прицілювання, які там компанія-постачальник вчасно не поставить на цей танк, оскільки росіяни там підмазали директора цього приватного підприємства, яке виготовляє е, ці деталі. Тобто там багатоскладова історія і, ну, взагалі росіянам важливо знати на упередження, це розвідка.
Ви так докладно, детально описали цей саботаж, що я тепер боюся про ці от шістнадцять САУ «Сюзанна два». ем зе ес Данії сьогодні повідомила про те, що е, вони, е, їхня країна, уряд оплатить частину тридцять мільйонів з необхідних дев'яноста на те, щоб ці САУ «Сюзанна» в Словаччині замовити і виробити. Йдеться про шістнадцять штук, які обіцяють нам протягом наступного року поставити. Але знову ж таки, от на вашу думку, це так в оману росіян вводять і ці шістнадцять «Сюзан» вже в Україні? Чи дійсно е, цієї техніки немає і її тільки замовили, і от наступний весь рік будуть її робити?
Чесно, насправді ніхто не знає. Ну, зараз будемо гадати, чи це дезінформація для росіян, та насправді там все вже стоїть на фронті, або дійсно так воно і є. Ну, дійсно, я, я не можу вибрати один з цих варіантів, оскільки кожен з варіантів має свої переваги і недоліки для нас. А, тому почекаємо новин з фронту. Може, дійсно там наступним там тижні або і місяць ми отримаємо класні новини і класні фото-відеоматеріали, які показують, як ця техніка працює. Ну, якщо ні, то будемо чекати, коли приїде ця техніка безпосередньо там, чи скільки, через місяць, два, три, чотири.
Окей, домовилися, дякую. Пане Іване, і повертаючись до цих от новоокупованих територій, Держдума на четверте жовтня візьметься узаконювати анексію, і от там з найрезонанснішого, що всі мешканці тих окупованих територій автоматично стають громадянами Російської Федерації, і ті так звані збройні сили тих територій, то вони автоматично входять в склад Збройних сил Російської Федерації. Тобто це що виходить, що абсолютно всі чоловіки на тих новоокупованих територіях стають Зобов'язаними, і їх автоматично, умовно, там з п'ятого жовтня будуть забирати у військо воювати з Україною. Виходить так?
Абсолютно вірно, я повністю вас підтримую, погоджуюсь, оскільки ці люди, ну, ці чоловіки, вони не будуть рахуватися за реєстрами Міноборони Російської Федерації, тобто вони не будуть йти там по результатах там втрат. Зрозуміло, що втрати будуть великі, це як а, мобіки з ел де ен ер, вони ж теж не проходять за реєстром Міноборони і їх ніхто взагалі не рахує. А по-друге, я бачу тут велика складова, така велика гра психологічна. Тобто таким чином, а, ну, узагальнений цей Кремль, вони намагаються розіграти наступну карту. Вони оголошують всіх там мешканців цих регіонів російськими а, громадянами і просувати наратив такий, що а, а ви знаєте, що ви тепер всі росіяни. Тобто якщо ви потрапите а, в полон там, до українських збройних сил або вас затримають а, українські правоохоронці, то ви підете до в'язниці як а, колаборант. Тобто все, у вас шляху зворотнього немає. Ви або а, в Російській Федерації, або підете там у в'язницю в Україну. Тобто вони намагаються таким чином залякати. Я от так звертаючись, звертаюся, хочу, щоб зрозуміли люди, що якщо вам нав'язали це громадянство, ви проживаєте на цих територіях, вам нав'язали це громадянство насильно, під зовнішнім примусом, і ви не працювали на окупантів, не виконували, маю на увазі добровільно, зрозуміло, що там є непереборні обставини, є тиск зовнішній, не виконували злочинних наказів, не працювали на колаборантів, то ви автоматично звільняєтесь від кримінальної відповідальності. Ніхто не буде вас притягати до відповідальності. Правоохоронці ес бе у, Нацполіція, де бе ер, ніхто не буде вас тягати там по допитах. Так, дійсно, перевірять вас, а в випадку, якщо все чисто, з вас знімуть всі питання, вибачаться, і ви можете продовжувати жити своїм життям, тим, що займалися раніше.
Тобто, залякуючи місцевих мешканців, росіяни в такий спосіб хочуть їх вмотивувати, не кидати зброю, не здаватися в полон. Да, ми закликаємо е, тих всіх наших співгромадян, які на тих окупованих територіях нині мешкають, що у разі, якщо вас е, забрили в армію, то перше, що вам треба зробити, це здатися в полон. Вам гарантовано тут буде безпека в Україні. Ми точно вас не видамо, не поміняємо назад, так? Не видамо назад е, тим от росіянам у жодному разі.
Сто відсотків. Тобто, тобто ніхто і не буде віддавати, ну, накопичувати той обмінний фонд ні в якому разі. Це наші громадяни, ми їх хочемо повернути. Е, якщо ви здаєтеся в полон, не якщо, а треба здаватися в полон, е, вам нададуть житло, ви зможете повернути родину, там можна якось там знайти варіанти, родину вивезти е, там через треті країни, тобто можна все це вирішити.
Поживете тимчасово там на новій території, коли звільнимо ваш населений пункт, тоді, тоді ви зможете повернутися до нормального життя. Але знову ж таки, ніхто не буде вас переслідувати в кримінальному порядку, якщо ви нічого не вчиняли, вас просто змусили. Там, знаєте, залякували сильно вчителів, там, їх заставляли виходити е, в школу, а, там, на роботу. Зрозуміло, що вони там деякі виходили під тиском, а, що їм погрожували фізичною розправою. Десь хтось виходив, бо ну, треба гроші, як не крути, літо скінчилося, там, там запаси, ця консервація, там овочі, фрукти закінчуються, треба йти працювати, це ж не від доброго життя. Зрозуміло, що деякі, ну, є там відбиті, відбиті такі колаборанти, які там, о, я піду перший, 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 буду працювати, як там і Стремоусов, і Сальдо, оце, да, це колаборант, оце ось ці люди будуть притягнуті до відповідальності або, як пан Моторола, отримають е, ліфт соціальний.
Пане Іване, і оскільки вже згадали обмін полоненими, от сьогодні Вашингтон Пост поділився своїм розслідуванням про те, як все там відбувалося з обміном полонених е, керівників полку Азов на Медведчука. І американські журналісти пишуть про те, що російська Еф Ес Бе була категорично проти такого обміну. Менше з тим, Путін все-таки вирішив те зробити. Путін віддав наказ свого кума е, в повернути з української в'язниці е, на Росію. Але, на вашу думку, заради чого він все-таки це зробив? Заради того, щоб кума звільнити і відпустити, або ж заради того, щоб свого кума покарати за те, що Медведчук роками брехав, брав гроші, тринькав кремлівські гроші і розказував, що він тут проводить, значить, антиукраїнську підривну діяльність?
Я думаю, це більше емоційна складова. Він останнім часом, Путін, приймає рішення дуже емоційно. А, якщо йому починають радити, то, в принципі, це в нього історія така давно, це вже підмічали. Якщо йому починають радити, там, наприклад, вчинити такий крок або призначити там особу на посаду, то сто відсотків, що він зробить навпаки. Тобто він підозрює всіх, ага, тобто хоче на мене тиснути, а я так не зроблю, я зроблю повністю навпаки. Тут ми знаємо, що Еф Ес Бе отримало право вести обмін полоненими. Раніше цим займалася російська Міноборони. А, якщо Путін, ну, припустимо, хотів би покарати а, Медведчука за те, що він там пиляв його гроші, ну, в принципі, Путіну чхати, чхати на гроші, да, ну, мільйон туди, мільярд сюди, туди, йому байдуже. А, він би залишив його в Україні. Він би сказав, ах, сиди там, от сиди в в'язниці, в ес бе у, от якщо б він, він був втішався цим фото, коли Медведчук сидить в українській формі, в формі зе ес у, такий злахмачений, це б дійсно було покарання. А так, я думаю, що він забрав, може десь працювало, знаєте, там оце пацаняче, там, свого забрати нужно, тобто я даю вказівку забрати Медведчука. Не думаю, що він там посадить ну, російську в'язницю, ну, немає сенсу.
Забрати з української в'язниці, посадити в російську. Так, звичайно, він йому там вискаже, вискаже один на один все, що він про нього думає, але ніхто там карати його не буде, він буде продовжувати жити поблизу, з, не знаю, з Києвою, ходити в гості до там Януковича, там в шахи грати або там, не знаю, горілку пити. Але життя таке, незавидне.
Пане Іване, Путін ухвалює емоційні рішення, кажете ви, а я сподіваюся, що від того помилкових рішень в нього лише побільшає. Я дякую вам за ваш час, за ваші відповіді і пояснення.
Дякую вам.
Іван Ступак, колишній співробітник ес бе у, а нині експерт Інституту майбутнього, був гостем ефіру двадцять четвертого.